Колектив державного підприємства «Одесавіаремсервіс» передав повітряним силам два реактивні літаки Л тридцять дев'ять. «Альбатроси» надійшли на озброєння сьомої авіаційної бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід».
Завдяки проведеним роботам вдалося продовжити термін експлуатації літаків до тридцяти п'яти років, а також забезпечити міжремонтний ресурс та гарантію на дванадцять років.
Это яркое проявление реализации стратегии Министерства обороны, развития и модернизации вооруженных сил Украины с привлечением производственных и научно-технических возможностей предприятий оборонно-промышленного комплекса Украины.
Саме на цих літаках відбувається підготовка молодого льотного складу. Тренуються на них і більш досвідчені льотчики, які проходять службу в бригадах тактичної авіації повітряних сил.
Визначене завдання цього року, щоб кожен льотчик налітав сорок годин нальоту до кінця року.
Літак Л тридцять дев'ять М – це модернізований середній літак чеського виробництва Л тридцять дев'ять С. Завдяки заміні базового турбореактивного двигуна на новий конструкторам вдалося збільшити тягу на десять відсотків. Це значно покращило динамічні характеристики машини та безпеку виконання польотів на малих висотах. Модернізували і бортове радіоелектронне обладнання. Вперше на Л тридцять дев'ять нанесено принципово новий вид камуфляжу – піксельний діджитал-камуфляж.
Економічність використання цих літаків дуже-дуже велика. В порівнянні з тим, що наші літаки за годину польоту спалюють від шести до семи тонн палива, та як ці спалюють в десять разів менше.
Фахівці бригади уже перевірили технічний стан і документацію двох літаків Л тридцять дев'ять М. Для подальшого їхнього обслуговування військовослужбовці авіаційного з'єднання пройшли курс навчання в Центрі бойової підготовки повітряних сил та бригаді тактичної авіації на Миколаївщині.